Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику літеру Ґ та списуватимемо. Дзвоник, дзвоник, дзень-зелень, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Почнемо ми наш урок із гри «Складовий аукціон». Отже, з'явився перший склад. Продовжіть, будь ласка, які слова починаються складом гі. Гітара, гід, гілка, а ще наступний склад ги, гиря, гичка, го, городина, голод, город. Продовжіть. А тепер склад га. Не га, а га. Гава, галаган. Наступний склад гу, гудзик, ще. Ну а зараз впіймайте звук Г. Гедзик гвалт гукає гаву, кличе гаву на галяву. Гава виглянула з ганку, гука гедзя на гулянку. Впіймали всі слова зі звуком Г. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте прочитати цей віршик. Тут є деякі букви, які ми ще не вчили, але можна здогадатися. Ну, а зараз проблемне питання. Як ви вважаєте, чи корисний гедзь? Хто вважає так, скажіть, як ви гадаєте, чому корисний? А хто вважає, що ні, теж скажіть, чому ви вважаєте, що він не корисний, шкідливий.
Ну, а тепер давайте підсумуємо. Гедзі корисні тому, що цих комах поїдають птахи, а людям і тваринам просто потрібно остерігатися їхніх укусів. Ну що ж, розглянемо, дітки, зараз велику букву Ґ. Вона така ж, як і маленька буква Ґ, відрізняється лише розміром. Перевірте, чи правильно ви сидите за столом. Ну, а тепер відкриваємо в нашому робочому зошиті сторіночку чотири. Розглянемо цей малюночок. Що ж це за слово таке, як ви вважаєте, сховалося в цій звукоскладовій схемі? Бачите, воно починається на букву Ґ. Підказую вам, на чому сидить дівчинка, що вишиває. Здогадалися, це ганок. Звук Г, А в першому складі, потім Н, О, К. Спитаємо, це ганок, перший склад наголошений. Поставте відео на паузу та розфарбуйте цей малюночок, щоб підготувати руку для письма. А тепер спробуємо написати букву Ґ велику в повітрі. Подивіться, будь ласка, вона знаходиться між нижньою рядковою лінією та верхньою міжрядковою. Ставимо крапочку та починаємо писати у повітрі. Не відриваючи руку, малюємо їй оцього кашкетика. Продовжуємо працювати в зошиті. Спочатку обведіть велику букву Ґ за контуром, а потім продовжіть до кінця рядочку. Далі нам треба записати склади, буквосполучення та слова з буквою Ґ. Га, гу, гл, ги. Читаємо слово галаган. Нагадаю вам, це півник. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо лише очима за цими гедзями.
Молодці. Наступне завдання. Спочатку ми маємо здогадатися, яке слово треба дописати та зробити звукоскладову схему. Що це намальовано? Це не кавуни, це ягідки. Маленькі, зелененькі. Хоча кавун теж ягода, але велика, ці ж маленькі, ростуть на кущах. Починається на букву А. Здогадалися? Це агрус. Отже, поділимо на склади. Перший склад буде А з одного звуку, а другий грус. Перший звук А голосний, позначаємо кружечком. Далі Г приголосний твердий, Р приголосний твердий, У голосний і останній звук С приголосний твердий. Допишемо слово агрус. Наступною буде буква Г. А тепер треба записати речення прописними літерами. Ось воно, бачите, подане друкованими літерами. Прочитаємо спочатку. Галина присіла на ганку. Далі виконаємо пальчикову гімнастику. Спочатку ховаємо великий пальчик під вказівним, потім за всю, за всією долонькою. Далі зажимаємо його великим та середнім пальчиком і зажимаємо великий пальчик трьома пальцями, залишаючи лише мізинчик. Повторіть ще раз, будь ласка, ці вправи. Тепер працюємо в додатковому зошиті. Треба списати та продовжити до середини рядочку Г, Гв, Гр, Го. Далі, щоб запам'ятати, запишемо гердан тире прикраса. Ну а зараз треба списати з друкованого тексту, вставляючи букву Г або Г.
На ганку гава сиділа від самого ранку. Гава на ганку пекла запіканку. Ольга посадила агрус у садку. Звісно, завдання списати та ще й вставити букви з друкованого тексту набагато складніше, ніж просто списати. Тому, якщо ви впевнені в своїх силах, списуйте із друкованого тексту. Для цього я прибрала вам текст написаний. Якщо ж так вам дуже складно, тоді списуйте із прописного тексту. Наступне завдання інтерактивне. Щоб його виконати, треба перейти за посиланням. Що ж там за завдання? Знайти назву кожного предмета для того, щоб запам'ятати, дітки, оці слова, в яких зустрічається, застосовується, використовується буква Ґ, щоб не плутати її з буквою Г. Ну що ж, оберіть, будь ласка, емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я сподіваюся на те, що урок вас не розлютив і настрій у вас залишається гарним. Почнемо разом фізкульт-хвилинку, а продовжіть її потім самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.